Гібридну сонячну електростанцію на даху Вінницького національного аграрного університету встановили ще на початку опалювального сезону. Вісім батарей виробляють понад чотири з половиною кіловат електроенергії і забезпечують безперебійне живлення лабораторії вишу.
Можемо побачити у нас, яка йде зараз генерація. один і два з одної сітки панелей і також з другої сітки у нас йде, ну, майже один і два так само енергії. Вона подається в нас на інвертор. Інвертор вже подає в нас на наше споживання. Також може подати, якщо в нас акумулятор не заряджений, ще подає на акумулятор. Якщо в нас в мережі не буде електроенергії, наш акумулятор буде нас споживати, і ми навіть не будемо бачити, що у нас був якийсь перебой.
Розробкою проєкту займався колектив учених, аспірантів та студентів інженерно-технологічного факультету вишу. Близько року пішло на створення проєктної документації та на закупівлю обладнання, каже науковець Валерій Граняк.
Поставлена ціль була досягнута. На сьогоднішній день ми маємо автономну електростанцію, яка працює на базі статичних перетворювачів. Ну, що це означає? Там немає рухомих елементів, тобто вона має підвищену надійність. Встановлені батареї, про які ми говоримо, це батареї на базі оксиду силіція з низьким степенем часового, часової деградації, тобто деградація цієї батареї не більше ніж одна десята відсотка в рік. Це означає, що така батарея нормально працюватиме не одне десятиліття і забезпечуватиме електроенергію для внутрішніх потреб, так і, можливо, для споживачів, які знаходяться поряд із нами.
За словами проректорки вишу Інни Гончарук, встановлювали гібридну електростанцію за грантові гроші.
Було передбачено бюджет сімсот п'ятдесят тисяч гривень з державного бюджету. Бюджет виконання прикладного дослідження передбачає витрати на оплату праці, а також публікацію відповідних наукових напрацювань, реалізацію придбання відповідного обладнання, предметів, матеріалів і його впровадження. І на встановлення такої сонячної гібридної електростанції було використано двісті п'ятдесят тисяч.
Окрім живлення навчальної лабораторії, станція дозволяє вченим та студентам університету проводити дослідження з розробки нових та вдосконалення наявних методів управління сонячними панелями.
Науковці Вінницького національного аграрного університету будуть проводити дослідження з генерації сонячної енергії, а студенти, які навчаються за освітньо-професійною програмою електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, вивчати її будову, принцип роботи, налаштування і експлуатацію.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.